Тиждень. А зараз ми почуємо інформацію про діяльність Міністерства оборони України від речника Міноборони полковника Вікторії Кушнір. Також на скайп-зв'язку з нами буде зі штабу АТО підполковник Анатолій Стельмах. Пані Вікторія, прошу до слова.
Доброго ранку, шановні присутні. Рада бачити вас на нашому брифінгу. Військовослужбовці у всіх військових гарнізонів Збройних сил України взяли участь в урочистих заходах з нагоди Дня Державного прапору та Дня Незалежності України. Також державні свята відзначили українські воїни-миротворці, які виконують завдання з підтримки миру та стабільності по всьому світу. З нагоди свят Міністерство оборони та Генеральний штаб Збройних сил України отримав привітання з понад 30 країн світу. До свята Президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України підписав указ про нагородження 52 військовослужбовців та працівників Збройних сил України, серед яких 39 учасників антитерористичної операції. Ордени та відзнаки отримали 40 військовослужбовців і працівників Збройних сил України. Ще 12 отримали почесні звання. Міністр оборони України Степан Полторак своїм наказом нагородив 344 військовослужбовця та працівника Збройних сил України. Станом на сьогодні більше 69 тисяч учасників антитерористичної операції отримали статус учасника бойових дій. Міністерство оборони України продовжує реформи в Збройних силах України. Серед них побудова ефективної системи оборони, налагодження ефективної взаємодії з іноземними партнерами, модернізація озброєння та військової техніки та розвиток Збройних сил України. Наразі Міністерство оборони України завершило підготовку проєктів ключових стратегічних документів оборонного планування, а саме воєнної доктрини України, концепції розвитку сектору безпеки та оборони України, концепції державної цільової оборонної програми розвитку озброєння та військової техніки Збройних сил України на 2015-2020 роки, а також стратегічного оборонного бюлетня України. Крім того, на розгляд уряду внесено проєкт Державної цільової оборонної програми оптимізації та реорганізації Збройних сил України на 2015-2017 роки. Головним пріоритетом у роботі Міністерства оборони є створення високомобільних, професійних, добре оснащених Збройних сил, готових до виконання завдань за призначенням, забезпечення обороноздатності держави та стримування військової агресії на сході країни.
Міністерство оборони України забезпечило виконання основних заходів реформ щодо зміцнення оборонності держави. Законодавчо визначено чисельність Збройних сил України у 250 тисяч осіб. На сході України розгорнуто необхідне оборонне угруповання військ, реорганізовано 22 існуючих бригади та завершується формування 12 нових бригад. За державними контрактами військо отримало 1300 основних зразків озброєння та військової техніки. Впроваджено нові стандарти підготовки військ і органів управління з урахуванням досвіду НАТО та стандартів НАТО, а також досвіду проведення антитерористичної операції. Наразі створюються сили спеціальних операцій. Проводиться формування системи автономних військових баз. Відновлено необхідну кількість військових комісаріатів. Оптимізується система військової освіти з урахуванням кращих практик країн-членів НАТО. Також створено кадровий резерв чисельністю понад 1500 військовослужбовців, учасників АТО для заміщення посад керівного складу. У Міністерстві оборони створено Раду реформ, яка забезпечує реалізацію 7 пілотних проєктів щодо вдосконалення забезпечення Збройних сил України у сфері закупівель, управління державними підприємствами, речового та продовольчого забезпечення, харчування та забезпечення житлом військовослужбовців, а також запровадження електронних закупівель за тиловим напрямком. Створення Центру розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України дозволить запровадити нові підходи у логістиці та принципово нові стандарти забезпечення української армії. Новий структурний підрозділ Міністерства оборони України займатиметься розробкою предметів забезпечення військовослужбовців та контролюватиме якість роботи у сфері військової символіки та геральдики. Наразі експерти робочої групи з питань удосконалення системи матеріального забезпечення при Міністерстві оборони України та Генеральному штабі Збройних сил України розробили нову цільову операційну модель для оптимізації системи матеріального забезпечення у Збройних силах України. Всі напрацювання робочої групи оперативно впроваджуються в систему речового забезпечення української армії. Зокрема, міністр оборони України Степан Полторак затвердив перелік предметів єдиного бойового комплекту для військовослужбовців, який включає 65 предметів військової форми одягу, спорядження та засобів індивідуального захисту. Прийняті технічні умови на 22 найменування предметів форми одягу та захисні балістичні окуляри, маску.
Відповідно до нових технічних умов оперативно проводяться закупівлі для потреб Збройних сил України. Крім того, експерти робочої групи спільно з Центральним управлінням метрології та стандартизації озброєння Збройних сил України погодили та затвердили на використання у Міністерстві оборони України перші 5 угод зі стандартизації в НАТО, так звані стандарти «Станаг». На сьогодні в оборонному відомстві затверджені наступні накази по використанню угод зі стандартизації в НАТО, а саме методи балістичних випробувань персональних броньованих засобів захисту та бойового обмундирування. Друге. Захист очей військовослужбовця, балістичний захист. Керівні принципи проєктування індивідуальних тактичних споряджень жилетів. Маркування розмірів для взаємозамісності бойового взуття та критерії бойового шолому НАТО. Експлуатаційні характеристики нових балістичних окулярів та універсальних літніх камуфляжів «Варан» для українських військовослужбовців повністю відповідають стандартам провідних країн світу. Зараз в оборонному відомстві здійснюється переклад та підготовка до видання наказів про затвердження військових стандартів та для ще 5 угод зі стандартизації НАТО. Передбачаючи, що до кінця 2016 року нова модель матеріального забезпечення буде поширена і на інші напрями ресурсного забезпечення армії. Також у Міністерстві оборони України триває експеримент із застосування системи електронних торгів під час здійснення переговорних процедур закупівель. З 27 червня Міністерством оборони України проведено вже 99 електронних аукціонів на загальну суму 42 мільйони гривень. При цьому конкурентне середовище електронних торгів сприяло зменшенню цін виробників, що дозволило заощадити понад 82 мільйони гривень. Тривають торги ще по 214 лотах Міноборони на загальну суму 788,4 мільйона гривень. У планах Міністерства оборони України повністю перевести систему державних закупівель Міністерства оборони України в електронний формат та запровадити повноцінний електронний документообіг та запустити спеціальний сайт для проведення державних закупівель. Наразі це все. Я передаю слово офіцеру прес-центру штабу проведення антитерористичної операції підполковнику Анатолію Стельмаху, який поінформує вас про події в зоні АТО.
Пане Анатолію, доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Слухаємо від вас інформацію про те, як пройшли останні 3 дні в зоні АТО, що відбувалося. Дякую.
Колеги, з 21 по 24 серпня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишалася стабільною. Незаконні збройні формування з провокативною метою застосовували переважно стрілецьку зброю, проте були й випадки порушення мінських домовленостей, ведення озброєння, калібр якого перевищує 100 мм. Так, 21 серпня противник декілька разів впродовж всього дня зі стрілецької зброї Опитне, Мар'їнку, Авдіївку, Красногорівку, Піски, що поблизу Донецька. По одному з опорних пунктів сил АТО в Мар'їнці бойовики з 5:20 і до 8 ранку з танку, мінометів, гранатомету і стрілецького огню. Поблизу Маріуполя близько опівночі окупанти двічі зі 152-ї артилерії били по Прохорівці, а майже о 4-й годині ворожа артилерія працювала по наших позиціях у Старогнатівці, Лебединському та Богданівці. На Артемівському напрямку в 11:35 диверсійно-розвідувальна група противника намагалася обійти наш опорний пункт. В результаті бойового зіткнення ворог відступив. О пів на першу ночі зі сторони населеного пункту Привітне бойовики з артилерії калібру 152 мм били по українських оборонних рубежах у Щасті, а о 3:40 диверсійна розвідувальна група невдало намагалася обійти наш опорний пункт у Кринському. На Артемівському найманці 5 разів обстрілювали з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї Луганське. В районі Маріуполя близько 20-ї 22 години бандформування вели провокативний вогонь зі стрілецької зброї українських підрозділів у Гранітному. 23 серпня вночі на Луганщині бойовики декілька разів обстрілювали наші позиції в станиці Луганській з гранатометів і великокаліберних кулеметів, а з 5:15 і майже до 6-ї били по українських підрозділах в цьому ж населеному пункті з артилерії калібрів 152 і 122 мм та 120 мм мінометів. В районі Маріуполя близько 2-ї ночі по наших опорних пунктах у Широкіному і Сартані також працювала 152 мм артилерія ворога. Поблизу Донецька майже о першій ночі під вогнем 120 мм мінометів опинилися Опитне і Авдіївка. З 6-ї вечора бойовики декілька разів зі 120 мм мінометів обстрілювали наші позиції в Авдіївці, Троїцькому, Верхньоторецькому та Опитному.
Двічі близько 21 та 22 години окупанти били по опорних пунктах сил АТО Красногорівки з артилерії калібру 152 мм, мінометів, гранатометів і стрілецького озброєння. Також під вогонь артилерії цього калібру о 21:20 потрапили українські підрозділи в Авдіївці, а о 23:00 у населеному пункті Славне. О 19:05 зі сторони Ольховатки бойовики з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» накривали наш опорний пункт у Троїцькому, що на Артемівському напрямку. А з 21-ї години і до опівночі під вогонь 122 мм артилерії ворога потрапили селища Санжарівка, Луганське, Лозове і знову ж таки Троїцьке. 24 серпня ситуація в зоні залишалася стабільною. Незаконні збройні формування зменшили бойову активність фактично уздовж усієї лінії розмежування. Поодинокі ж випадки застосування противником озброєння, калібр якого перевищує 100 мм, були зафіксовані переважно у темну пору доби на Донецькому і Луганському напрямках. Так, близько опівночі на позиціях сил АТО найманці били зі 120 мм, а по наших опорних пунктах у Мар'їнці працювала артилерія калібру 152 мм. Також майже о другій ночі українські оборонні рубежі у Мар'їнці бойовики обстріляли з мінометів, гранатометів і стрілецького озброєння. На Луганщині після опівночі бандформування ворожих зі 120 мм мінометів по українських підрозділах у Новотошківському, Щасті, Світличному, а близько другої ночі по позиціях сил АТО в Ізбенці працювала ворожа 152 мм артилерія та 120 мм міномети. Цього ж дня представники Російської Федерації у спільному центрі з контролю та координації питань припинення вогню повідомили українську сторону про нібито підготовку сил АТО до застосування реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» у населеному пункті Бруньки, що українські військові суворо дотримуються мінських домовленостей, згідно з якими наша реактивна артилерія відведена від лінії розмежування на відстань не менше 35 кілометрів. А подібні заяви росіян – це чергове намагання виправдати дії злочинців, які за будь-яку ціну мріють зірвати перемир'я, нібито у відповідь застосувати заборонену зброю і втягнути сили АТО в більш активну фазу бойового протистояння. Загалом, упродовж 4 днів, 21-24 серпня, незаконні збройні формування 339 разів порушили режим припинення вогню.
Сьогодні, 25 серпня, близько опівночі, зі 122 артилерії бойовики били по наших оборонних рубежах у Водяному, що поблизу Донецька, а о 4:10 по українському опорному пункту у Красногорівці працювала ворожа артилерія калібру 152 мм. В районі Маріуполя о пів на першу ночі найманці зі 122 мм артилерії вели вогонь по наших підрозділах у селищах Лебединське і Сопіно. Майже о 5 ранку зі сторони Вуглегірська ворожа 152 мм артилерія обстріляла наш спостережний пункт у селищі Луганське, що на Артемівському напрямку. Ця динаміка обстрілів вчергове показує, що вже традиційно противник основну активність концентровує у темну пору доби. Водночас, за нашими оперативними даними, в рядах бойовиків серйозно погіршилася дисципліна. Мобілізовані чоловіки відмовляються воювати в ході реальних бойових протистоянь. Зокрема, на минулому тижні позиції підрозділів, які були сформовані зі співробітників МВС та Держбезпеки, так званої ДНР. Цей факт вчергове показує, що люди Донбасу втомилися від війни і лише московські ляльководи бажають продовжувати кровопролиття. Колеги.
Анатолію, дякую за інформацію. Були у нас деякі проблеми зі зв'язком, десь дещо там пропадало. Я сподіваюся, що у п'ятницю буде все добре. Спокійного вам дня, бережіть себе. Дякую вам дуже за інформацію. Пані Вікторія, дякую також за інформацію. Зустрінемося в п'ятницю вже з новими даними про діяльність Міноборони. Колеги, наступний наш брифінг о 10-й годині. Навчання дітей та юнацтва поведінці у екстремальних умовах, умовах бойових дій, терактах та масових заворушеннях. Дякую всім.